Речник командування повітряних сил Збройних сил України зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Юрію, вітаємо.
Доброго дня.
Вітаю, доброго ранку.
Наша розмова е, проходить під звуки сирен і чергового ракетного обстрілу росіянами України. А з чим сьогодні мають справу повітряні сили Збройних сил України, і, зокрема, е, які вже станом на зараз, тому що повітряна тривога, вона більше години тому розпочалася і були повідомлення про збиття дронів «Камікадзе» іранського виробництва «Шахід». Які результати станом на зараз і взагалі в цілому оперативну обстановку, розкажіть, будь ласка.
Е, так, ворог продовжує атакувати Україну ракетами. Нагадаю, що вчора понад півсотні ракет це було запущено саме з літаків стратегічної авіації, бомбардувальників Ту дев'яносто п'ять, Ту сто шістдесят, це ракети Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, одні з таких Х сто один одна з найдорожчих ракет, яка сьогодні є на озброєнні окупантів, до тринадцяти мільйонів доларів. Ми вже не раз на цьому наголошуємо, що нічого окупанти не жаліють, гроші не головне, головне, щоб ракети не закінчились для них. От, власне, тому їх і економили от кілька місяців, щоб зараз от завдавати ударів саме по мирним містам, по критичній інфраструктурі. Сьогодні ще один день, ще одна атака, небезпека ракетна по всій території держави. З сьомої ранку фактично вилетіли ці літаки з району Астрахані, з півночі Каспійського моря, а до того ще, починаючи із третьої до пів шостої години, вже є повідомлення так про збиття восьми дронів «Камікадзе» «Шахід сто тридцять шість». Це сталося на Одещині та Миколаївщині. Повітряне командування «Південь» відпрацювало доволі таки вдало, збито вісім цих «Камікадзе». З сьомої ранку, ви ж бачите, так, були запуски ракет. Попередньо, так, щонайменше чотири ракети було випущено зі стратегічної авіації. І маємо таку інформацію, що от на даний час чотири ракети саме вже знищено нашими підрозділами, та задіяно і авіацію, і зенітні ракетні війська, і переносні переносні зенітні ракетні комплекси наших мобільних вогневих груп. Тому робота бойова йде, наші підрозділи роблять усе можливе і неможливе для того, щоб дійсно перехоплювати, ну, ці надзвичайно складні цілі, так, це технологічні ракети, і не просто їх збивати тими засобами, які в нас є сьогодні на озброєнні. Зараз дійсно інформація була від голови військово-цивільної адміністрації Миколаєва, так що дійсно ще один виліт, ще одні пуски ракет. По всій території буде зберігатися повітряна тривога, тому що ракети, я нагадаю, що Х сто один може летіти на відстань п'ять тисяч п'ятсот кілометрів, ну приблизно швидкість ми знаємо вісімсот-дев'ятсот кілометрів на годину. Вона може летіти і змінювати курс вліво, вправо, по кругу, тому це Ще буде збільшено час прильоту до цілі. Якщо ціль на Західній Україні, то тривога може тривати більше години і так далі. Тому ще раз і ще раз наголошуємо на тому, що дійсно ворог продовжує атакувати. Зберігайте спокій, бережіть своїх рідних і йдіть в укриття.
Україна потребує повітряного щита, аби захистити мирних жителів і критичну інфраструктуру. Про це президент Володимир Зеленський повідомив у Твіттері за підсумками розмови з прем'єр-міністром Канади Джастіном Трюдо. Глава держави також наголосив про важливості жорсткої реакції джі сім на ракетний терор Російської Федерації. <clears throat> Пане Юрію, також надійшла інформація про те, що Сполучені Штати Америки нададуть нам сучасні П П О. Яким чином вони можуть змінити зараз хід подій і захистити наше небо?
Вони можуть змінити і суттєво наростити нашу систему протиповітряної оборони, якщо будуть нам надані в достатній кількості. Те, що сьогодні ми маємо на сьогоднішній день, це позитивне рішення Німеччини, так, вже, ну, вже не раз вже було оприлюднено, і міністерка оборони Німеччини була в Одесі. Це надання Україні системи Айріс-Т, найновіший фактично у світі зенітно-ракетний комплекс з дальністю ураження до сорока і більше кілометрів, якщо ну, застосовувати його за певною методикою. І, власне, цього комплексу, це мова йде про одну батарею, на жаль, наразі буде недостатньо для того, щоб, ну, суттєво наростити, але на певному напрямку зміцнити наше П П О не можна, тому що комплекс сучасний, з потужним радаром, з потужними ракетами, які зможуть реагувати на ті загрози і збивати ті ракети, які сьогодні ми ще, ну, не, не маємо спроможності збивати тими комплексами, які є у нас на озброєнні. Що стосується е, іншого комплексу норвезького, е, зенітно-ракетний комплекс е, NASAMS, теж у всіх на слуху. Власне, це той комплекс, який мають провідні країни світу у себе на озброєнні, близько дванадцяти країн озброєні саме насамсами. Ракети до них ідуть американські, комплекс норвезький, і ці ракети вже закладені в пакет допомоги Україні Сполученими Штатами. Власне, мова тепер йде про те, щоб, що норвезька сторона нам надасть саме дві батареї, а щоб наростити суттєво систему П П О, вже, ну, ту, що у нас є існуючу цими комплексами, потрібно значно більше, значно більше тих комплексів. І, мабуть, про це і буде йти мова сьогодні з нашими західними партнерами.
Ну і не тільки сьогодні. Я нагадаю, що очікується також і зустріч в рамках формату «Рамштайн». Ну і також учасники Північно-Атлантичного альянсу теж збираються розглядати українське питання. Пане Юрію, я хотів запитати стосовно застосування росіянами території Білорусі та і білоруських військових сил для ракетного терору України. Якщо порівнювати запуски з різних куточків Росії, Чорного моря, то який відсоток саме летить з Білорусі?
Ну, з Білорусі, може, для нас нічого не змінилося з початку конфлікту, тому що Білорусь з двадцять четвертого лютого території використовуються всі, без виключення аеродроми, які в них є. Там базуються не лише авіація, там базуються оперативно-тактичні комплекси «Іскандер», які постійно атакують Україну. Ну, як ви знаєте, вчора було атаковано з різних напрямків, не лише дронами «Камікадзе». Дрони «Камікадзе» летіли із південного напрямку, а також із території Білорусі. Тобто вже туди було перебазовано їх і в Курську область, звідти, і з Білорусі атаковано було і, і столицю, і е, північні е, області е, нашої країни. Е, ну, там відпрацювала непогано протиповітряна оборона, дійсно збито е, фактично, е, якщо брати разом зі Сходом і північні області, тринадцять, додаючи до тих тринадцяти, що були збито у першу хвилю, то двадцять шість дронів «Камікадзе» лише за вчорашній день було, було збито. І частина з них летіла так само з території Білорусі. Звідти запускають також «Іскандери» по нашій території. Це нічого тут нового немає, з різних напрямків. Це і авіація, і калібри з моря, і «Іскандери» саме от з півночі країни. Таким чином ворог намагається роззосередити е, <clears throat> нашу пильність, нашу увагу зенітних ракетних військ, протиповітряної оборони в цілому, для того, щоб ускладнити нам виявлення та збиття е, тих, тих ракет, які летять сьогодні в наші мирні міста.
А є якась залежність, пане Юрію, від маршруту, траєкторії ракети, звідки вона запускається і куди вона може прилетіти? Чи взагалі не варто вираховувати? Ну, я, я маю на увазі принаймні цивільним.
Цивільним точно не варто, тому що це, ну, складна наука. Цивільним треба дотримуватися тих правил, які вже давно прописані, існують, які рятують життя. Траєкторія балістичної ракети «Іскандер-М» – це ракета вилітає, летить в стратосферу, фактично звідти на величезній швидкості опускається, її, ну, неможливо збивати тими засобами, що сьогодні є. А от, власне, «Іскандер-К» – це вже крилата ракета, це вже її більш-менш вона летить як і «Калібр», як і Х сто один. Ті ракети прокладаються їм курс так заздалегідь, вони можуть летіти групами, розділятися на декілька частин, вражати одні, одні вражати цілі на там, сході країни, решта летіти далі в центр, потім на захід, змінювати траєкторію польоту постійно. От, коли телеграм-канал так пишуть, от помічено ракети, так, Хмельницька область, допустимо, вже всі думають, що вони летять саме далі туди на Львів, так, а вона може звернути і полетіти там, ну, скажімо, на Рівне там, чи на Луцьк. Ну, противник шукає.
Ну, це точно наука, це точно наука, як ви кажете, не для цивільних, а для спеціалістів, таким як а, а, Повітряні сили Збройних сил України. Дякуємо вам, що долучилися до нашого ефіру. Юрій Ігнат, речник командування повітряних сил зе ес у, був з нами.